Мило член. Кажу, мама, що за фігня?
Джінамба. Всім привіт! І тепер у нас влог про те, як наш салон готується до новорічних свят дві тисячі двадцять шостого року. Ми вам будемо показувати, як ми прибираємо і декоруємо студію. Ми надіємося, вам буде цікаво дивитися це з нами. До нас приїхали такі квіти, да, вони виглядають зараз не дуже презентабельно, звісно. Я вам потім там ще покажу. Подивіться, які вони гарні. Отака одна. Така от.
Я свій телефон!
Я не знаю. Отака джуга і така ще третя. Я вам ще вставлю там розпаковку нашу. Чу-чу-чу. Вау!
А як їх зачіпати?
Просто, напевно, пхати. <laughs>
Ні, ну красиві.
Красота.
Ще гірлянда гарна.
Така у нас, бачите, тут тепер у нас такі гілочки, але ми ж їх не розправили.
Будемо.
Бо я минуле відео зняла так, що мене видно в, от тако, мої ноздрі.
Та, але ти отак. Ще отут в мене є.
О, розпаковка ще одна.
Це у нас буде пам'ятне дерево.
Що це? О боже, нам ще його треба скласти, так?
Ну, напевно.
Да?
Що це за...
Пакет в пакеті. У нас немножко.
Так, це ленточки. Якісь я забула вже на що їх взяла, но нехай будуть. А це...
А, а вішати.
А я не знаю, чи буду вішати, як ми туди дістанемо.
Христю піднімемо.
Що я ще взяла? Ленточки.
Ленточок багато не буває.
Треба не матюкатися, треба буде трохи
Так багато плитки. Запікаємо. Я оцей поставлю цей Jingle Bells.
толки велике.
Воно довге просто. Ми можемо червону дорожку зробити. Єдина червона дорожка, яка у нас поки що є, але хоч якась.
Треба буде різати.
Червона фата. Досить красиво вийшло. Скільки у нас всього, господи боже, це що це?
Свічки червоні поміняти.
Гірляндочки, вау! Всякі бусинки. Всякі приколи, всякі, подивіться. Вау, о, ми їх знайшли.
Ми в, в, епіче, в епіцентрі ми не знайшли.
Ви при...
Але ми знайшли їх в Рясному базарі.
Дивіться, яка у нас розпаковуємо е, в вікному кабінеті таку шафку. Там дуже багато коробок всяких розпаковочок з лаків.
Ну, от оце покажу.
От подивіться.
Оце було що шафі.
Це все було в шафі. Бо до Віки постійно приїжджають якісь посилочки в коробочках, і ці всі коробочки знаходяться в цій шафі. Мені здавалося, що там у вас на складі вже дуже багато лаків. Но ні.
Вони повсюди були.
Вони просто всюди.
Ну тут ще. Ну тут такі, що те, що мені треба.
Да, ще тут, от, ви бачите, красота.
Кожен пляж.
Зараз я вам покажу, що роблять інші дівчата. О, дивіться, тут Христинка також прибирає. Подивіться, як все красиво. Ой, у нас ці свічки поламались, але ми вже купили червоні. Цього ми нікому не покажемо. <laughs> Ми це виріжемо. Тут ми теж прибираємо, все складаємо. Боженка, привет! Hello! Вона теж тут, бачите, прибираю, все складаю. У нас генеральне прибирання.
Так.
Чу-чу-чу. І я теж зараз буду прибирати. Я просто зараз, знаєте, ходжу, говорю, а там будемо далі прибирати і розпаковку знімати вам далі. Все. Всім пока. Трошки позбирали коробочок, зовсім небагато.
Трошки прийшло кордон.
Зовсім, зовсім небагато коробочок було там в Віки в шафі. А ми поки що витираємо двері. Всюди.
У мене ще одна шафа з коробками.
Ще трошки коробочок. Ми тут розкладаємо наш комодик, і ми його хочемо перемістити звідси сюди, бо тут буде стояти ялиночка. Бачите, скільки у нас всього? Скільки всяких товарів. Ви, до речі, це все можете купити у нас в інстаграмі, бачите? Різні крабики, резиночки. Оцей дуже класний е, цей хайлайтер тут. Бачите, і ще купа всяких приколів. Нам так повезло з погоди, бачите, таке сонечко. У нас немає світла, але все рівно ми можемо прибирати. Бачите, як світленько. І тепленько так. Взагалі дуже класно.
Я взагалі вікно тут відкрила. Тому що тут вже жарко.
Да? Бачите, друга гілочка у нас Божена тут, бачите. Така красива. Ми пробуємо включити. Хоч трошки світла, бо тут немає. Оп! Щось думала, що не треба розпрямляти, але бачу, що коли розпрямляєш, набагато краще виходить. Ми вже пересунули, подивіться, боже, скільки речей. І ми пересунули комод, як вам? Це сходи в рай. Отак можна піднятися. Дивіться, як я рівно повішала картину. Віка їх під лазер вирівнювала, а просто, ну, я вирішила там протерти і вже, ну. Ви б бачили, як тут пахне чистотою. Ви б, ба- ви би бачили, як пахне чистотою, блядь. Вау! Ви тепер будете тут робити дуже гарні фотографії. І тут, дивіться, у нас тепер стелаж став отаким. Та ви взагалі як? Дивіться, Христя тут, ну, Христя буде прибирати тут, на кухні.
У мене обед. Ага.
Вона ходила на масаж безсовісно.
М.
І от тепер от має таку роботу. А в мене сідає телефон. Ці квітки так гарно виглядають розкриті. Я її не могла розкрити. Я думала, я думала, вона така вже буде.
Тут так роблять прям їб... Дуже багато. Ігрушок. Так, ламай, зараз ламай. Ну, добре. Але цього не видно. Відео. Який раз.
Я ні один раз не зняла.
Трешняк.
У нас тепер є світло. У нас такі ниточки і кулечки, бачите, і нам треба, коротше, населяти і виходить отака красота.
Віка каже, тільки без матюків в лозі. Христя, нам? Я буду пити е, Актімель. Ви раді за мене?
Ні. Пальці прижали.
Чуть не відвалились пальці. Віка, ти так сочно зажувала рухля.
Що за хрест? Православний. Новара.
Ой. Тому нам треба якось звертати назад.
Не знаю, подивіться, що це таке. І це буде видно зсередини.
Минулого року.
Да, це, звісно, прекрасно.
А що з цього ви придумаєте?
Ми розкладаємо папу постійно.
Бантик. Бантик.
Ой, вони тепер буде для мене закриватися. Ми зараз зав'язуємо таку. Правильно?
Аварія на заводі.
Я тут штани вдіваю. Я ж
Знаєш, щоб того вузла не було видно ось тут.
Блін, це аж ой. Ну, я тут.
Так.
Хто хоче вмерти?
Гарно, гарно. Дуже гарно.
Можна ще накрити.
Ви молодці. Розпаковка ялинки.
Давай постав, і я закручу. Є.
Так, в принципі, ми можемо її і залишити.
Отако?
Отако. І тако прикрасити. Зверху тако хтось ще сяде.
Робота, дівчата.
Я відео познімаю.
Ну і
Хлопцям замовили якусь дешеву ялинку, і знаєш, оці, оці гілочки.
Господи, допоможи.
М-
У нас поламалась лампа, тепер вона
тут ти якийсь желізний.
А я я ялинку постіпала.
отак стоїть. А я хочу відео буду знімати.
Так?
Вона така прям, ну, така якісна виглядає.
Ну, я е, замовляла там, де ми додому брали, то я вже.
Все це обмотано п'ятдесят раз скотчем. Зверху якісь букви наклеєні. Коротше, це, блін, просто.
Не знаю. Завтра буду. З цими декораціями.
Буду післязавтра.
Точно. Вже після роботи ввечері приїду.
Крісло.
А, я зайшла, коротше, на кухню вночі вчора. Виходжу, кажу, бляха, що так пахне? А пахне, коротше, якимось типу кавуном, цими жуйками. Кажу, бля, що пахне? А вона каже, і там, коротше, стоїть кульок містер Скрабер.
Подивися, як це.
Е, я залажу в той кульок, а там е, мило член.
Дуже гарно.
Кажу, мама, що за фігня?
Джінаба.
А то нам Руслана всім пороздавала.
Боже, наш ютуб влог.
Ви будете...
Страшніші блогери, блогери.
Ну, звісно.
Воно чуть-чуть не обіцялося.
Я просто вставлю, я вчора вночі чуть не обіцялась.
І це буде перший кадр на влог.
А решту виріжемо. Тепер ми вирішили піти перекусити. Всі такі красиві. Йдемо купляти всяку їжу і ще в кафе домашньої кухні, так що в нас сьогодні така буде святкова вечеря дуже по-домашньому.
І ну з іншого випадку вас тут стільки не треба було. Тут
Дуже гарно, Христина. А ну ще раз подивись тепер нормально.
Дуже гарно, Христина.
Чуєш, я, Іра, я вже тільки що хотіла домахатися, якого хера збоку немає гірлянди. І де вона? Вона має три метри вниз? Ні.
Та, конечно, блядь, три, тут щоб півтори було.
Ну вона мені одоце.
А, ну все нормально.
Тобі, пане господарю, радуйся.
Ще подивіться, як ми прикрасили місце нашого бровиста. Дуже гарно. Бачите, у нас тут такий цей олень, того, що я показувала. І наш бантик такий красивезний. Дуже гарно тепер тут. Повішені гірлянди. Там трошки я з Вікою.
Я вже хочу додому.
Да.
Подивіться просто, яка в нас тепер тут краса. Такий вигляд, бачите, у нас тепер в дзеркалі. І тут ви будете робити свої фотографії. Тут наша красивезна ялиночка. Подаруночки, які ми будемо зараз розпаковувати від таємного Санти. І ось тут такий ще один бантик. Дякуємо, що ви були з нами. KARPIUCHKA Студіо.